Цю історію тепер знає весь світ завдяки статті в американському виданні Financial Times. Група українських хакерів вирахувала точні координати російської військової бази під окупованим Мелітополем і передала їх військовим. Влучним попаданням із сучасної зброї база була знищена. Але на рахунку українського кібервійська це не єдина спецоперація. Як організована ай ті-армія України і чи допомагає їй держава, розбираємось в цьому відео.
Мы вообще никого, ты же знаешь, ни к чему не призываем. <laughs> Мы вообще мирные хакеры-пацифисты.
Це герой американської статті, харків'янин Микита Книш. У своє кібервійсько він об'єднав тридцять однодумців. Загалом, з початку повномасштабного російського вторгнення до кібервійни долучилося близько чотирьохсот тисяч українських айтішників. Цифра далеко не точна і змінюється за піками активності, але навіть не точна, вона дійсно дозволяє говорити про вже повноцінну інтернет-армію. Єдине, що функціонує вона виключно на добровільних засадах.
Більшість хакерів, вони пішли шляхом самоорганізації, самооб'єднання і гуртуючись навколо якихось відомих авторитетів, якихось людей ключових у цій галузі. Ну, один з них – це, наприклад, Микита Книш, друга така велика спільнота – це Український кіберальянс, який поєднує більше там кілька, п'ять, шість, сім, вісім високопрофесійних хакерських груп. Переважно це завдяки самоорганізації і високому рівню патріотизму.
В історії з інтернет-партизанами, що розсекретили російську військову базу під Мелітополем, незважаючи на інтерв'ю керівника групи хакерів, відомо далеко не все. Наприклад, немає точної дати, коли ж це відбулося. Проте точно відомо, як саме вдалося вирахувати геолокацію. Ловили, як то кажуть, на живця, а точніше на фото красивих дівчат у соцмережах. Російські військові, не знаючи, що акаунти фейкові та контролюються кіберфахівцями, скидали в особисті повідомлення свої фотографії з місця служби. Ці откровення хакери і передали до Зе Се У. Там внесок підпільників підтверджують.
Действительно, наши хакеры, используя определенные фотографии, метод общения, узнали координаты этой базы, узнали этих командиров, в том числе, там не вся информация, только геолокация, там еще довольно много интересной информации, которая, уверен, использована и будет еще использоваться. В итоге бабах и все, этой базы российской под Мелитополем нет.
На рахунку українських хакерів вдалих операцій не один десяток. Це і затримки російських авіарейсів, і злам камер відеоспостереження на окупованих українських теренах, і атаки на російські сайти та телеканали. Але їх могло бути в рази більше, якби держава вкладала у кібербезпеку і гроші, і час. Кремль, наприклад, уже років двадцять на кіберполітику цілеспрямовано витрачає величезні ресурси. Інша справа, що російська корупція та банальне розкрадання державних коштів не дозволили створити у федерації ай ті-армію, можливості якої можна було б порівняти з тими ж Штатами чи Британією.
Проте українським інтернет-воїнам у боротьбі доводиться нелегко.
Проти нас у кіберпросторі воює більш-менш професійна російська кіберармія. Вона, скажімо, менш чисельна, ніж наші партизанські загони на початку березня, але вона стабільна, вона працює за гроші. Там відмив, ну, ну, крадуть, звісно, більше половини, але чи інакше обертається там реально мільйони, десятки, сотні мільйонів доларів.
Тобто, якщо порівнювати, то в Росії кіберармія регулярна, а в Україні добровольча. Але, знову ж таки, якщо порівнювати, то українським хакерам частіше вдається знаходити та передавати до відповідних служб цінну розвідувальну інформацію, а росіянам здійснювати досатаки на офіційні інформресурси України. Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», аби першими дізнаватися про події на сході України.